Так, на що ще варто звернути увагу при покупці бджіл? Коли ви відкриваєте перше, відкрили сте вулик ось, ось так, бачите, ну, відкрили вулик, коли ви прийшли за бджолами, відкриваєте вулик, і що перше — запах. Якщо вам такий запах неприємний, якийсь, ну, такий затхлий, або якийсь такий кислий, такий, знаєте, як прокислятина вони, от, значить, ож, значить, туди щось, щось там непорядок. Значить, туди бджоли або хворі, або мед у них, ну, киснути почав уже такий, як то, то такий мед називається падевий. То на зиму бджолам не, не добрий корм, бо вони від того можуть, як то кажуть, понос у них годен бити, і то не добре. На що ще варто звернути увагу? На розплід. Аби розплід не був хворий. Ну, допустим, ось я вийму ось цю. Тут нема розплоду. Нема. Це вощина у нас. Так, виймаємо тут. О, тут є розплідик у нас. Ось дивіться. Ось бачите, розплід гарно все. Буває так, може хворіти бджоли на аскосфероз або на кліща. Зверніть увагу ще на кліща. Ну, треба шукати, у мене його нема, бо я обробляв. То на бджолі, ось тут межі, нася камера сфокусує, межі, ось, межі крилами. Така коричнева маленька цяточка буде. Може бути збоку, може бути межі крилами. Він є, його, як на всі сто відсотків, його ніхто не позбудеться, але якщо він буде на кожній бджолі, я був на таких пасіках, що навіть на матці були, я бачив навіть на матці, то теж, а на бджолах і по два, то теж страшно є. Такі, я не знаю, такі треба нараз обробляти, там і, і, і пластинки класти, ну, то дивіться, аби такого, ліпше такое не брати, не заносити собі нараз у чистий вулик хворих бджіл. Так, всім гарно дякую. Підписуйтеся, ставте лайки.